Як постмодерн веде нас до постлюдини, чи правда, що все, що нас оточує, є симуляцією, та що таке взагалі постмодерн? З вами Віталій Стеценко та проект «Cult». І сьогодні у цьому відео нашої рубрики «Культурна база» ми розглянемо поняття, яке називається постмодерн, його вплив, актуальність і якою мірою ми сьогодні живемо в цій реальності та як вона проявляється у різних сферах нашого життя. А перед переглядом не забудьте поставити лайк на нашому відео та зробити підписку на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, адже далі тут буде дуже багато нового матеріалу на культурологічні та філософські теми. Історія початку самої епохи постмодерну, як і терміну, який називає цю епоху, є дуже дискусійною, тому що деякі дослідники вважають, що поняття і епоха почала розвиватися ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Інші вчені, наприклад, Арнольд Тойнбі, вже висловлювався про постмодерн і вважав його реакцією на події Першої світової війни, тобто мова йде вже про початок минулого століття. Проте термін починає широко використовуватись все-таки ближче до другої половини минулого ХХ століття. І якщо ви уважно дивились наш канал, то ви знаєте, що в цей період також почалась історія того, що називається контркультура. І знов-таки про цю історію на нашому каналі також є окреме відео. А на мою ж думку, постмодерн є все-таки реакцією, в тому числі на події Другої світової війни, на початок холодної війни і на наявну кризу модерну. Постмодерн разом з контркультурою виникає як реакція на проблеми модерну, особливо на цілі модерну, які були раніше озвучені, які були заявлені, але які не були виконані. Також я нагадую вам, що на нашому каналі є відео окремо про те, що таке модерн, як він проявляється у різних сферах життя та мистецтва. Та обов'язково подивіться це відео прямо зараз, тому що постмодерн є певною мірою продовженням тих ідей, які ми розбирали в відео про сам модерн. У широкому сенсі постмодерн використовується як поняття для вивчення культури та самого суспільства. Вчені, які користувалися цим терміном, це такі люди, як Чарлі Дженкс, Леслі Фідлер, Жан-Франсуа Ліотар і, звичайно, відомий Жан Бодріяр, самий головний філософ-публіцист та соціолог-постмодерніст. Ми обов'язково зробимо відео про його біографію, його вплив, тому що він дуже вагомий. Наприклад, той самий фільм «Матриця» певною мірою написаний за ідеями Бодріяра. І саме книгу Бодріяра, якщо пам'ятаєте, бере Нео, коли віддає в першій частині трилогії диск зі зламаною інформацією власному другу. Тому, якщо ви бажаєте побачити відео про Жана Бодріяра та його вплив, обов'язково напишіть про це нам у коментарях. Також поняття постмодерн в п'ятдесяті роки минулого століття використовується в різних областях, таких як архітектура, література, соціальні зв'язки, психологія, інженерія, лінгвістика і, найголовніше, символічні системи.
Постмодерн дуже сильно пов'язаний з ідеєю символів та ідеєю симулякрів. Це термін, який ввів в масове використання Жан Бодріяр. Про це поняття у автора є окрема книга, яку я вам дуже раджу прочитати. Але все-таки вперше це слово використовував Платон. І по Платону це означає, якщо дуже по-простому, це означає подвійне спотворення. Це коли спотворюється як форма, так і ідея. Натомість, якщо брати як таким академічним, академічною мовою, симулякр – це копія, яка не має оригіналу. Наприклад, симулякр – це ікона, яка зображає Бога, тому що неможливо зобразити Всевишнього, бо його ніхто якби не бачив, але ікона все-таки існує. Але все-таки в більш широкому сенсі, в сенсі такому розмовному, цей термін використовується як таку спотворену симуляцію форми. Наприклад, фотографія є симулякром реальності, адже фотографія – це не є реальність, це її якби, ну, копія фактично. І, наприклад, демократія сучасна – це симулякр вибору. До речі, ще одна цікава і дуже важлива ідея, що постмодерн все перетворює на симулякр. Наприклад, є східна традиція, а є вона в постмодерні, виникає секта Ошо, яка є симулякром цієї самої східної традиції. Тобто береться якась дуже реальна, конкретна ідея і перетворюється на власне спотворення, тобто на симулякр самої себе. Таким чином, постмодерн перетинається з ідеєю антиутопії та тоталітаризму, тому що за рахунок симулякрів дуже легко маніпулювати людьми та видавати бажане за дійсне. І таким чином знов-таки керувати масами. Ми з вами всі знаємо під час нашої війни з Росією е, про ІПСО, от як дуже легко е, викликати у людей паніку за рахунок симулякра правди. Певною мірою, знов-таки, симулякр близький до поняття симуляція та поняття символ. Постмодерн в тому числі є епохою, коли у першу чергу виробляються не матеріальні цінності, як це було в модерні, а йде виробництво саме символів. І певним чином це глобальний тренд в сторону віртуальної реальності. Ну, наприклад, маркетинг, який домінує сьогодні в свідомості пересічної людини, це чиста симулякризація потреб людей, коли людині нав'язується щось те, що насправді їй не потрібно. Тобто їй пояснює там рекламна діяльність, те, що йому щось дуже потрібно, наприклад, новий айфон знов-таки, да, який насправді фактично не відрізняється його нова, нове покоління від того, що було в минулому поколінні. А соціальні мережі – це симулякр дружби. І друзі в Фейсбуці – це також симулякр дружби. Симулякр уваги – це лайки в Інстаграмі. Симулякр успіху – це публікація фотографій успішного життя, якого насправді у людини немає. Або, наприклад, фото біля чужої елітної автівки. Симулякр кохання – це коли у вас є там якась людина, з якою в житті у вас немає ніякого кохання і ніяких а, таких сильних відносин, сильних стосунків, а у соцмережах ви щаслива пара. Симулякр освіти – це цитата філософів на стіні у Фейсбуці. А натомість ваші лайки та коментарі для нас – це не симулякр уваги, тому що ми дійсно потребуємо підтримки нашої роботи у виді лайка та підписки на наш канал, якщо вам цікавий такого роду контент просвітницький на українській мові. Знов таки, симулякр і віртуальна реальність – це поняття, які є дуже близькими. І це проблема постмодерну в тому, що в нашому житті стає все менше чогось справжнього і дуже багато симуляцій, кількість яких постійно зростає. Ну, знов таки, симулякр успіху ще один – це там iPhone, да, і за яким женуться фактично мільярди людей на всій планеті. Такі символи були, звичайно, що і раніше, але у постмодерні їх стає надзвичайно багато і а, все фактично переходить на символічну орієнтацію. Таким чином, постмодерн відкриває можливість життя у віртуальній реальності, у реальності, у якій немає нічого справжнього, і ми знов-таки знаємо про можливості сучасних технологій, про те, що там нейромережі і всі ці метавселені – це фактично вже шлях в, в цей світ і в світ постлюдини, про якому поговоримо трошки пізніше. Тобто постмодерні замість економічних орієнтирів, які були у нас в модерні, з'являються символічні орієнтири. Стосовно постмодерного мистецтва, тут можна сказати лише одне слово – каша. По-перше, це знищення традиційних форм у мистецтві, в тому числі знищення моральних та етичних орієнтирів. По-друге, це змішування різних жанрів мистецтва якби в один. От, наприклад, така рок-опера, як «Ісус Суперзірка», яку ви, можливо, знаєте, про яку, можливо, чули. Ми можемо сказати, що постмодерн долає модерн, і, на мою думку, правильніше було б назвати взагалі це поняття контрмодерн, тому що він виступає не просто як продовження модерну, а скоріше як протидія останньому. Постмодерн долає економічну ієрархію, він виступає проти культури фордизму, тобто проти матеріальних здобутків. І знов-таки, тут ми повертаємось до ідеї контркультури, яка також долає поняття економіки архімодерну. Постмодерн долає раціоналістичність, долає механізацію і позитивізм, роблячи вибір на користь більш інтуїтивного та символічного шляху. А постмодерн також долає ідею прогресу, і в цьому є трошки лівацтва, як ви вже розумієте. Ми, звичайно, на цьому каналі зневажаємо марксизм та всі ліві ідеї, засуджуємо їх завжди при любому приводі. І, зокрема, ми зробили навіть ціле відео, яке називається «Метастази марксизму», в якому ми розповіли, як комуністи в минулому столітті впливали на західну інтелігенцію і таким чином допомогли кризі західного світу, яку ми зараз всі з вами сьогодні маємо. Але, звичайно, що постмодерн та ліва ідея – це, ну, не одне і те саме. Але, наприклад, от такий був марксистський теоретик Девід Харві вважає, що, вірніше, вважав, що постмодерн є антитезою позитивізму та раціоналізацією модерну. Ідея прогресу означає, наприклад, що якщо ми завтра зробимо автівку, яка буде швидше, ніж вчора, Телефон, який буде дзвонити краще, або якщо ми зможемо із точки А в точку Б доїхати просто скоріше, якщо ми зможемо прожити життя ситніше, ніж учора, то і життя від цього стане кращим. Так, дійсно, так сито і комфортно, як живе західний світ зараз, він не жив ніколи. І при цьому ми бачимо одночасно величезну кількість депресій, постійно зростає продаж антидепресантів, снодійних. Люди не можуть створювати сім'ї як через кризу сімейних цінностей, так і через власні психічні розлади. Є величезна проблема шлюбу та проблема народжування дітей. Звичайно, якщо ми з вами поїдемо кудись пожити з племенем Папуа Нової Гвинеї, побачимо, що там у людей майже немає неврозів, у них е, значно менше депресій, менше психічних розладів, все нормально з родинами та процесом народжування дітей. Думаю, якби ми зробили б якісь там тести на щастя, то виявилось би, що ці люди, які ніколи не знали прогресу, вони би були щасливіші, ніж ми з вами. Знов таки, я не проти ідеї прогресу, звичайно, я нікого не закликаю до якогось там дауншифтінга або до комунізму, в якому немає прогресу, як ми знаємо, але логіку моєї позиції ви розумієте. Постмодерн також це розуміє і розуміє, що прогрес не є відповіддю на всі запитання, особливо на запитання сакрального плану. І тому треба бути просто ідіотом, щоб сказати, що у нас все дуже класно і західна цивілізація взагалі не має проблем, у нас повний порядок. Якщо модерн дає свободу тілу, громадянину дає можливість жити і працювати в точці А або в точці Б на роботі А або на роботі Б, то постмодерн дає вже можливість особистості орієнтуватись в першу чергу на культурні та символічні цінності, а не на економічні та індустріальні. Постмодерн дає свободу не тільки громадянину, але й особистості. Якщо бути більш точним, то симулякр свободи, а не саму свободу. У постмодерні людина, оскільки вона спочатку долає орієнтацію на економічні і індустріальні вектора, згодом долає і національну ідентичність. Замість усвідомлення своєї національності людина каже, що я от людина світу. Так, ми бачимо прояв цієї ідеї, він був ще у хіпі, він був ще у бітників, про яких ми нещодавно робили на нашому каналі ціле відео. Він є у прихильників майже всіх видів New Age езотерики, тобто симулякр східної містики. Тут далі цікаво, якщо є подолання ідеї національної свідомості, то далі йде подолання ідеї держави. Наприклад, якщо людина каже, що я не канадець, то тоді навіщо Канада? Треба тоді е, всі кордони прибрати і будемо просто людьми, будемо жити в одній країні, називаємо її людство, і всі будуть щасливі. На папері це непогано звучить. Але потім людина, яка вже не є канадцем, долає інші ознаки людини. Вона каже, я взагалі-то не чоловік і не жінка, я якийсь там інший окремий гендер. Ми бачимо цей тренд зараз на Заході. А потім ця людина змінює стать, бо якось там себе по-іншому відчуває. Пізніше вона каже, що вона проти політики, вона там не демократ, не знаю, там не не комуніст, ніхто інший, бо політика – це взагалі ця брудна справа, і вона взагалі за все добре і за любов у всьому світі. Таким чином, долаючи вже принцип традиційної політики як волі для створення кращих умов власної спільноти. Далі долаються принципи релігії, які вже, ну, майже знищені на Заході і в нашій цивілізації, в першу чергу, принципи сім'ї, тобто усі ознаки людини, які ми знаємо. А далі людина каже, що взагалі-то вона вважає, що їй потрібна на лобі третя рука, бо ну, вона так бачить, і от це її вибір власний. Таким чином, людина переходить вже у постлюдину, адже долає всі ознаки людини. Вона долає саму природу людини. І, скоріше за все, ми скоро побачимо якихось там віртуальних людей, адже вже з'являються технічні можливості у виді тих самих нейромереж, які фактично вже навіть подають перші ознаки свідомості. В принципі, знов-таки, людина, скоріше за все, скоро стане власним симулякром. І це буде, мабуть, такий кінець епохи постмодерну. Тому вже зараз філософи та соціологи розуміють, що людину, людина вірогідно доживає свою останню епоху. І вже зараз люди шукають новий термін, тому що постмодерн, який був введений фактично сімдесят років назад, розквів під час наявності інтернету, тобто під, в той час, коли з'явилася технічна можливість реалізації постмодерна на максимум. І наразі є потреба у терміні новому, який буде соціологічним, буде філософським, який буде притаманний вже постлюдині, яка народиться в постмодерні. Тому, можливо, і скоріше за все, наше відносно молоде покоління це все діло побачить. І, як завжди, ідея постмодерну на папері за все хороше проти всього поганого, проти помилок модерну, але ми бачимо, скільки проблем є і в самій цій епосі постмодерну. На цьому наше відео про цей термін, про це поняття підійшло до свого завершення. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайки цьому відео та зробити підписку на наш канал. І якщо у вас є будь-які заперечення або запитання, ставте їх у коментарях до, до цього відео. І не забувайте, що можливість створювати такі відео є у нас завдяки нашим захисникам, які зараз нашу країну боронять. Тому не забувайте завжди брати участь у різних волонтерських зборах, і деталі того збору, який ми самі організовуємо в даний момент або у якому ми самі беремо участь, буде внизу під цим відео. З вами був проект «Cult» і я, Віталій Стеценко.